Доброго дня, шановна громада. Я діючий військовий службовець Збройних сил України, одного з медичних підрозділів, мешканець нашої громади Мельниченко Віктор Васильович. Хочу висловити своє обурення з приводу чергової зустрічі з нашим мером паном Туренком, конкретно відносно ставлення його до наших військових, до тих, хто ще не вернувся з поля бою, до тих, хто вже ніколи не вернеться, і до тих, хто щойно призвався. От три питання, з якими мені довелося розмовляти з паном Туренком. Перше питання. Чому військовослужбовцям мобілізованим він проти виплати разової грошової допомоги? десятого числа ви виставили в інтернет звернення, де прирівняли виплату мобілізованим з вивозом сміття.
Я не прирівняв виплату.
З дев'ятої по одинадцяту з дев'ятої по одинадцяту хвилину там
От слухайте, не треба мені ті от соплі оці розпускати, знаєте що?
Ні, ви не кричіть.
чітко сказано, або я вивожу сміття,
Не повишайте голос. Мені нормально.
Слухайте, я кажу, я кажу те, що я кажу.
або виплачую. Далі. В своєму зверненні до громади він апелює, що і так багато вам армія має платити і так далі, і тому подобне. То всячески він увілює від конкретної відповіді. Поруч з нами Обухівська громада, та громада втричі більше виплачує. Друге питання. Є можливість для наших військовослужбовців, діючих, які будуть призвані, і для сімей, які загиблі, виділити земельні участки в районі Плютів. Наш мер знов проти.
Нас не стане і нашим дітям, і внукам, що нам попа- що їм останеться після нас? Нічого взагалі.
Я вибачаюсь, ребята, а е, от я вам питання задаю.
Ну.
Ви йдете захищати країну, щоб щось комусь зосталося? Я ні.
Почекайте.
Як?
Я У Б Д не отримував,
Так ви не захищаєте.
А та чого ж ви йдете?
я вибачаюсь, я У Б Д не отримував, бо я вважаю, що немає на те морального права.
Так і в мене нема У Б Д. І я за ним не ганяюсь.
І я не бігаю, не шукаю земельну ділянку.
І третє питання. За ініціативою Алевтини Шмагет двадцять четвертого лютого цього року у нас виставлена алея слави наших тих, хто не вернувся з поля бою. Станом на сьогоднішній день не зрозуміло, чому вона не оновлюється. За даними, ще загинуло п'ятнадцять осіб. Люди, які повернулися на щиті додому, а не щитом.
Після зустрічі з мером він пообіцяв, що наші вимоги на черговій сесії будуть розглянуті і задоволені в нашу сторону. Прошу громаду правильно до цього відноситись. Я не закликаю до якихось політичних розборок, не закликаю до якихось зміщень. Ми просто будемо слідкувати за тим, щоб пан Туренко співставно ставився до воїнів, які захищають нашу Україну.
От послухайте, ну послухайте, будь ласка.
Я не перебиваю. Ви не проти, ви розкажете отак, Загально.
От послухайте, будь ласка.
Я конкретно про військових.
Ну ви ж перебиваєте мене.
Ні.
Послухайте, будь ласка, не перебивайте.
Ви можете включити
Так вас не можна послухати.
Послухайте, будь ласка, не перебивайте.
вчителів, водителів, це правильно.
Іде, текст іде Українки.
Не перебивайте мене, будь ласка.
Мене конкретно
Текст
Я вас ще раз прошу, не перебивайте.
ваша Я не перебиваю.
Ну так дайте мені сказати.
Доказуйте.
От послухайте.
Слава Україні!